Значить, відривається він так, дуже простенько. В принципі, це вже я бачу плюс, якщо у вас, допустимо, нема ножа, вже плюс. Ну, це як, якби не, не основне, да? Ми бачимо, що це раціон. Хто захоче, перекладе. Значить, до четвертого двадцять п'ятого, напевно. Якщо так, то він вже просрочений. Треба уточнити цю інформацію. Значить, через перекладач глянув, бажано вжити до цієї дати. Пише раціон харчування на сутки, на добу. Так, розкриваємо. Та-дам! Що я вам скажу, пацани? Виглядає дуже-дуже-дуже апетитно. Значить, е- і яскраво, да? Чого тут тільки нема. Ну, звичайні салфетки. Дивіться. Значить, мови їхньої не знаю, я буду через перекладач дивитись і розказувати. Це я розумію. Галети, напевно. Да, галетас. Значить, якщо в нас галети, галети чотири чікен. Це щось у нас з куркою. Горішки в баночки. Ух, аж захотілося. Це класно. Я вам скажу, на виходах якихось от брав завжди сухофрукти якісь, сушені яблука, ізюм, отаке, воно легке і завжди утоляє голод. Дуже класна штука. Горішки теж. Риба. Волога серветка. Кава. Ще одна волога серветка. Так. Зараз перекладу, скажу, що це. Коротше, пацани, це суп-пюре картопля. Отакий. Тут ще бачу, в них є дублю, дубляж на арабській в'язі. Значить, суп-пюрешка. Лимон. Це якийсь напій буде, як в американських.
Шоколадка. Тоже класні такі штуки. Ми, допустим, снікерси брали. Ну, це посуда. До посуди дивимося. Значить, пакет на відчуття, як е, ці пакети, що самі розкладаються. Ножичок, вилка і ложка. І ще вони такі, як не пластикові, а як металічні, якщо ви чуєте. Так, оце вже сухофрукти якісь. Прикольні. Типа чорнослива. Це якийсь типа, типу джему яблучний. Так, що це? Так, перекладаю і я звідси читав, значить, тут це куряча паста з сиром. Це якісь ці пакети класичні, в яких можна щось варити і. Але в цьому мішочку, я так розумію, щось знаходиться. Якась хімка, тут треба розбиратися. О, тут ще зробили наш вкладиш український. Це дуже круто. Ну, є весь список. Давно би так. Цукор. Цукор. Це щось типу цього. Енергетичний шоколад. Жуйки. Шоколадочка. І оце, я так розумію, для напою. Коротше, отакий сухпай. На вигляд дуже крутий. Зараз стоїть у нас жара дуже велика, градусів тридцять, значить, нема бажання його їсти. Е, якщо я десь буду його їсти, а я його буду їсти, тоді я можу дозняти і сказати, е, Свою думку. Але вже бачу по ньому, що, а так як я вже їх багато бачив різних, і американських, і наших, і навіть російських, значить, вже я вже тако можу на скидку сказати, що хороший ситний сухпайок. Так що до нових зустрічей. І так, пацани, короткий огляд на сухпай я зробив, а тепер будемо його тестувати, їсти. Значить, була випита кава і цукор. Дуже смачно. Зараз будемо обідати. Візьмемо цей пакет триста п'ятдесят грам і будемо розігрівати його в цій грейці. Значить, засіб застосування засовуємо сюди, наповнюємо води по цю мірку, чекаємо, нагрівається і забираємо. Тільки що не можу поняти, скільки часу чекати. Або може на дотик вже пробувати, що воно гаряче. Зараз будемо пробувати, покажу. Так, дванадцять хвилин гріти, відриваємо. Так, набираємо воду по цій, вже чуємо, там йде реакція. Да, пацки, тут реально можна руки попекти. І так, була нагріта ця штучка. Звісно, не дванадцять хвилин, от я зараз тримаю, вона тепла. Галети, дивіться, які. Чик-чик-чик. Апетитно виглядають, не то, що наші. Хе-хе. Такс. Беремо, не знаю, вилку, ложку.
Та-дам! А, курочкою запахло. Ладно, їм і потім вам розкажу, що це, хоч на вигляд воно, звісно, як ригатня. Хе-хе. Доволі непогано. Є багато м'яса, фасоля, ще там щось. Я вже відчуваю, що вона ситна. <clears throat> І на рахунок кави, що я казав. Знаєш, тут тільки одна кава, далі сік. Так як в наших сухпаях є чай, там, да, на три рази, тут тільки одна кава і два соки. Де тут? Ну да, оце лимонний сок. І це бадяга, де його розбавляти. Так, така шоколадка. Чорний шоколад. На любителя, я б сказав. Так, пробуємо рибку. А, запах. Запашок хороший, хлопчики. Галеточка. Олієчка. Хороша. Так. Будемо робити напій. От можна сто міліграмів, можна двісті п'ятдесят. Короче, я кипяченую налью. Ну, більше ста получилось.
Ще чуть-чуть. Вже пішов запах лимона. Тут пише від чотирьох до шести хвилин настаювати його. Ну, він розрахований пити з пакета, я буду пити з кружки. Так як, так як не в польових умовах зараз. І скажу, що з того вийшло. Так, пацани, випив я цей е, напій. Значить, стоїть трошки більше, дуже концентрований, лимонний. Треба десь двісті п'ятдесят, буде нормально. двісті п'ятдесят двісті. Ще одне. Е, вологі салфетки, вони тут антибактеріальні. Вони дуже мощні. Реально дуже-дуже сильні. Класна штука, но така. Ну і рибка наша бімба. Далі буду знімати і розказувати. Що забув сказати, що тут є таблетки для очищення води. Що плюс. Так, пробуємо енергетик. Він вакуумний. Секунда. Ну, класичний. Нічого нового, хороша штука. Так, пацани, чотири, я казав, чотири галети є, але вони тут пишуться як солодке печиво і солоне печиво. Типа два солоних, два солодких. Так, пацани, їмо другу. Хімічною не буду пользуватись, нагрію так нормально. Після всього жуєм жуйку. Класно. Так, дуже незручно відкривати його. Незручно. Незручно відкривати, але смачне яблучне варення. Похоже на домашнє.